Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і по-перше, я хотів би вас усіх привітати вас з вихідом нового доповнення в World of Warcraft The Burning Crusade Classic та побажати вам всім успішної та швидкісної прокачки. А конкретно в цьому відео ти дізнаєшся, яким чином можна почати заробляти близько 100-150 золота в годину, одночасно прокачуючи свого персонажа. Ну що ж, тоді не буду тягнути час, починаємо! Для початку вам потрібно мати персонажа мінімум 62 рівня для нормального проходження данжу. Ідеальним варіантом буде, якщо ваш персонаж буде ДД, якому не потрібна мана, і за рахунок цього він буде мати час на збір шкіри та трави. Також, для того, щоб почати заробляти цим способом, вам потрібно буде мати вкачану професію гербалізму та скінінгу. Після того, як ви маєте готового персонажа з вкачаними професіями, потрібно почати збирати власну групу в данж Underbog. Коли ви збираєте групу, старайтеся запрошувати гравців з максимально високим рівнем, для того, щоб ви змогли пройти підземелля максимально швидко. Також, коли ви збираєте групу, потрібно запитувати в кожного члена групи, які у них професії, для того, щоб ми могли уникнути конкуренції. Перед тим, як заходити в данж, перевірте, чи ваш персонаж починився та має багато вільного місця в інвентарі для луту, який ми отримаємо в цьому данжі. Основна ідея фарму заключається в тому, що в цьому данжі є велика кількість мобів, з яких ми зможемо зняти шкуру. Ціна на моєму сервері за одну одиницю шкіри досягає одного золота за штуку. Тому, якщо ви будете знімати шкуру абсолютно з кожного моба без конкуренції, то у вас вийде приблизно 40-45 шкіри за один данж. Окрім зняття шкіри з мобів, можна також знімати траву з мертвих мобів за допомогою професії гербалізма, що принесе нам додатковий дохід. Також непоганий додатковий дохід можна отримати з трави, яка росте просто безпосередньо всередині данжа. Унікальна особливість цього данжу заключається в тому, що тут росте один вид трави, яку можуть збирати всі гравці, навіть ті, які не мають професії гербалізма. Тому майте це на увазі і старайтеся забирати таку траву першим, для того, щоб не втратити гроші. Думаю, за допомогою цього методу можна заробити велику кількість золота і прокачати свого персонажа до 70 рівня. Але майте на увазі, якщо ви будете спамити один данж, то не отримаєте потрібної репутації з іншими фракціями у новому доповненні World of Warcraft The Burning Crusade Classic. Ну що ж, я надіюсь, це відео було для тебе корисним, тому підтримай, будь ласка, україномовний контент лайком та підпискою. Напиши в коментарях, який ти рівень і як ти заробляєш, а також приєднуйся в нашу україномовну спільноту в телеграмі. Посилання є в описі та в коментарях під цим відео. До нових зустрічей, побачимося у Азероті. Пока-пока!
You are not prepared.